Слава Україні! Героям слава! Відео номер 2. Це ось ця катлея. Від давності в нас накрився наш бейжик. І є у мене ось тут новий. Це катлея Trianae alba на катлею церулію. Ця катлея має таку дуже-дуже цікаву історію. Її продали мені, бо вона не квітла. Мало того, що не квітла, вона сушила рости, виводила з ґрунту, скажімо так, ризоми рости, і вони просто гнили, пропадали, чорніли і все, не росли. На початку, коли я отримала цю тріану, у мене так само листя йшло і тут от ніби підсихало. Але потім їй отака от картина була, до речі, треба обрізати. Але потім їй у мене сподобалося, і вона була в керамічному горщику. Я її з того керамічного горщика дістала, і вона наростила у мене дуже багато ростів. І тепер ці рости проквітуть. Тобто з кожного росту пішло у нас квітонос. Навіть з оцього маленької грубої бульбочки, ось там, бачите, є чохол, так само планує йти квітонос. Дуже гарнезна, дуже гарнезна, ароматна квітка. Сепалії, петалії, правильна форма, колонка. І, повірте, вона блакитна. Вона дійсно блакитна. У мене показує на телефоні, вона така має легенький рожевий відтінок. Ні, вона така блакитна-блакитна. З такою, трішечки, може, десь якась сіринка є. Але дуже гарна квітка і дуже приємний, гарний аромат. І ось так от. Ось дивіться, вже її треба буде пересаджувати в іншу кору, але я це вже зроблю, як вона відквітне. І ось оце от у нас біле, це у нас мох. Тут у нас був мох в корінні, і я не могла його дістати. Він тут від вологи ось такий. Нічого страшного. <laughs> А це у нас що? Метелик. Що не метелик? Іди тікай, метелик, собі там сподобав, відпочивай. Отже, є це одна квітка, а друга квітка тільки ще не розпрямила свої сепалії, петалії, ще тільки в процесі розпуску. Все. І більше нічого такого сказати не можу. Вона так само стоїть поруч. В літній період вона стоїть в мене на тому вікні, де зараз дендробіуми. А в зимовий період вона переходить на стелаж поруч із моєю квадріколор.
Ось так от, така от краса. Полив по мірі підсихання, вона любить пити, досить любить пити. Так само добрива і ніби все. Після того, як вона квітне, треба трошечки їй дати відпочити, і далі вона буде рости. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Кому цікаво моє відео, ставте вподобайку. Па-па!